Виставу, і ми почнемо. Є така українська драматург Неда Нежданна. Вона написала цю п'єсу в 2014 році. Ми випустили її виставу в 2015-му. Але я вже казав вам, що поки ми самі не пережили якісь певні речі, акценти були зовсім інші вистави. Ну і друга, інша актриса грала, і грали ми цю виставу в парку, на повітрі, і цей наш борщ знаменитий варили просто на вогнищі. А потім уже коли вирвались і вирішили відновити, тому що ви розумієте, сьогодні мені дуже важко зібрати, ну будь-яка вистава це ну хоча б 10, хоча б 8 чоловік. Але люди розсипані сьогодні по всьому світу, і нам дуже важко їх збирати сьогодні докупи. Тому сьогодні є живих три вистави, які ми возимо. Це вистава «Кицька на спогад про темінь», це вистава «Юда» за Лесю Українку на полі крові і вистава про Херсон «Залишатись не можна». Але саме головне, ми їздимо з місією, щоб побачити очі рідних херсонців, щоб сказати, що Херсон тримається попри все, щоб сказати, що навіть ми, ось я зараз повернуся, ми садимо в парку в нашому алею дерев, які будуть квітнути. Ми все робимо для того, щоб ви повернулися в гарне і красиве місто. І коли я вранці біжу на роботу, ми ходимо там на вулицях в бронежилетах, на всяк випадок, хоча вони, я не думаю, що вони від уламків можуть захистити, але все рівно якось заспокоює. І коли ти бачиш, що метуть парк і вулиці люди в бронежилетах, це вселяє надію.